Так, друзі, всім привітики. Е, Вийшла зараз на клумбочку, хочу показати, зняти відео про хризантемки, як вони перезимували і який зараз у них стан. Ну, якби отримаю повідомлення, в коментарях пишете на ютубі, запитуєте, то думаю, чому б не зняти відео. У нас сьогодні гарнесенька погодка, поки що спокійно, без вітру. От, сонячно, пташки гарно співають. Ну, в общем, весна-весна прям. Ранок дуже гарний. Так, почну з сорту Медея. Е, такий популярний нашумівший сорт. Е, багато хто хотів її замовити, але була обмежена кількість восени. Так, що ми маємо? Ось такий він на зараз, цей кущик. Е, буду пересаджувати. Е, ну, ще пару тижнів якраз пройдуть заморозки, в нас обіцяють. От, ще пару тижнів якраз ці росточки підростуть. Е, рекомендовано їх пересаджувати від п'яти до десяти сантиметрів. От, тому нехай ще трішки підростають. Ось такий гарнесенький. Оці всі відросточки буду розсаджувати. Ну, я думаю, що тоді, коли цим буду займатися процесом, також якесь зніму відео, запишу, покажу, розкажу. В принципі, як на мене, непогано. І один кущик маточний я відкопувала восени ще. Ми з кумою мінялися от, хризантемками, тому вона попросила цей сорт, я її відкопала. А так, в принципі, якби, я думаю, непогано, гарненькі, бачите? Ось такі. Далі, ось кущик ще. Цієї хризантемки також не було в продажі восени. Вона в мене перший рік була, дуже гарно наросла, подивіться, подивіться на цей стан. Просто є кущики, які дуже щедрі на пагінці, є такі <laughs> скромні, як то кажуть. От, це дуже шикарно порозкидала, понакидала пагінців. Тут я не представляю, скільки можна насадити. Дуже гарно. Це, здається, ромашечка в кольорі фуксія. От, ну, тут скромненько накидала. Ну, я думаю, також гарненько можна буде пересаджувати. Нехай підросте, і вона тільки-тільки, ну, в общем, дуже така ще коротенька, маленька, бачите? Ці, ці вже йдуть вищі. Ось такий мають вигляд кущики, які в минулому році я не пересаджувала, не розсаджувала в минулому році. От, понаростали дуже шикарно, дуже гарно. От, весною обов'язково їх також буду розсаджувати, тому що вони дуже великі, тоді краще, коли їх розсадити, і краще їх буде восени викопувати маточними кущиками, і квіточка буде крупніша, і, ну, в общем, і по стану буде гарніше. Ну, в общем, в будь-якому випадку ці всі кущики з минулого року, ті, які в минулому році не пересаджувалися, в цьому році буду розсаджувати. Ось оце все старе буду відкидувати. А всі-всі молоді гарненько порозсаджую. Так, далі це нашумівша хризантемка в кольорі фуксія, букетна, класна, я з неї складала відео от на YouTube, яке залетіло, попало в рекомендації. Дуже красива, ось скільки вона дала пагінців, бачите?
Буду всі-всі насаджувати, щоб восени, хто не встиг минулого року замовити, щоб в цьому році всім дісталося. Вона бомбезна просто, як на мене, це, це просто топ. Ну і поряд з нею ось такий. Тут, бачите, не так багато пагінців, але також є ця ромашечка, також дуже гарна, в продажі її теж не було. Е, нагадаю, це всі сорти е, хризантемок корейки. Вони зимують у ґрунті. Ні один сорт я не викопувала, ні один кущик я не викопувала. Вони всі гарно перезимували. Так, ну і зараз я ще йду, хочу показати, хто восени дивився мої відео, я восени е, також садила хризантемки. Ну, дехто мені писав, що я роблю неправильно і так далі. А я розсаджувала ті, що я відкопувала на продажу маточними кущами, і залишок е, я відразу висаджувала у ґрунт. Зараз хочу показати, в якому стані вони. В якому стані вони, як вони виглядають. Понасаджувала по всьому огороді, господі. <laughs> Там, там є трішки місця, туди тикнула, там є трішки місця, туди тикнула. Ну, в общем, так що якось так. <laughs> У нас буде огород е- і цвіточний, і овочний. Так, а це між полуницею я садила восени маточні кущики. Бачите? Уже є. Повилазили. Тут ще тільки прокидається, ось прокльовується, але також є. Тут поки що нічого не видно, ну будемо чекати. Будемо чекати. Ось гарненько вже видно, бачите? Я думаю, що все з ними буде гаразд, в кожній ямоці е, буде кущик. Просто ще не, не час. Ну, якась хризантемка раніше виходить з-під землі, якась трішки пізніше. Бачите? Ось тут також. Ну, в общем, ось така краса. В ділянці посаджені новенькі сорти. Є кущики, яких ще не видно, а є які ось такі, бачите, гарненькі. Я вже тут трішки пропушила. Там, де я не бачила хризантемку, нічого не трогала, нічого не робила. Де бачила, то їх пропушила якраз перед дощом. От. Ось так вони себе почувають. Дуже гарнесенькі, я думаю, ну, я сподіваюся, що всі-всі прийнялися і всі повилазять і порадують своїм цвітом. Обов'язково восени покажу, що я не замовляла, які сорти будуть. Так, ну тут нічого не видно, але були всі з гарними корінчиками, тому я думаю, що все буде добре з ними. Так, ось о, ось о, шикарно вже, бачите, видно.
Ну що ж, провела вам екскурсію, показала стан своїх хризантемок. Вони всі гарнесенькі, всі гарно перезимували, немає такого, що щось десь пропало. Ну, єдине, що будемо дивитися з тих кущиків, що я замовляла та насаджувала восени, то я вже пізніше вам покажу результат. На зараз п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят вийшло, точно бачу, що все добре з ними. п'ятдесят ще під землею відсотків десь. От, то трішки пізніше вже якби буду розказувати, чи прийнялися, чи пропали. От, але коренева система була дуже гарна, коли я отримувала посилочки, все гарнесенько садилося, то я думаю, що все буде з ними добре, просто єдине, що вони трішки пізніше, мабуть, сходять. Друзі, до речі, є така мисля в голові зробити розіграш на каналі і розіграти набір хризантемок своїх маточними кущиками гарненькими, як восени я відправляла, розіграти один набір хризантемок своїх. Скажіть, будь ласка, кому було б цікаво, чи прийняли б ви участь у такому розіграші? Пишіть, будь ласка, в коментарях, а я, в принципі, продумаю, як це все зробити, які умови зробити. Умови будуть, в принципі, ну, легкі, доступні для кожного. От, і ми б з вами могли розіграти один набір. <laughs> Багато не розіграю, тому що небагато їх в наявності, от, а один, в принципі, можна набір розіграти. Якщо це буде вам актуально, я побачу, що вам це цікаво, то я е, зроблю м, відео з умовами конкурсу. Так, е, всім дякую за увагу, підписуйтесь на сторіночку, на канал. Е, всім дякую за перегляд, гарного всім мирного, тихого дня.